У противника на фронтах виникла не просто проблема, у противника катастрофа. Все управління військами лягло, на багатьох ділянках навіть зупинені штурмові дії. Саме про це сьогодні повідомив радник міністра оборони Сергій Флеш Бескрестнов. А зараз я розкажу, до чого тут Ілон Маск, а також всі подробиці і факти того, що відбулося. Відразу хочу сказати, що це дуже хороші і потрібні кожному з нас новини. Тому допоможіть поширити це відео, зробіть вподобайку, зробіть репост, залиште коментар, підпишіться на цей канал, тому що я дуже сподіваюся, що хороших новин буде тільки більшати. Я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик, сьогодні волонтер. Слухайте. Термінали Starlink у цій війні забезпечують координацію штурмів, керування БПЛА та наземними дронами, передачу відео, евакуацію, логістику та багато інших задач. Там, де цей зв'язок зникає, підрозділи втрачають керованість і здатність діяти скоординовано. Саме тому питання доступу до Starlinkів стало критичним. Як пам'ятаєте, окремо було зафіксовано використання російською стороною ударних БПЛА типу «Шахед», обладнаних терміналами Starlink. І такі дрони застосовувалися не лише проти військових цілей, а й під час атак на цивільну інфраструктуру. Вони атакували енергетичні об'єкти, житлові райони, навіть пасажирські потяги. Наявність супутникового зв'язку дозволяла коригувати маршрут у реальному часі, обходити ПВО, обходити перешкоди та підвищувати точність ударів саме по цивільних цілях. Після появи цих фактів Україна перейшла до технічного перекриття доступу. Міністр оборони Михайло Федоров підтвердив прямі перемовини зі SpaceX щодо припинення несанкціонованого використання Starlink у зоні бойових дій. Йшлося про створення механізму, який унеможливить використання терміналів противником. Незалежно від способу їх придбання, тобто сірі, білі, неважливо. Реакція Ілона Маска була конкретною. Він публічно заявив, що заходи проти несанкціонованого використання Старлінків Росією вже працюють. Основою цього стала верифікація терміналів і запуск так званого білого списку. В Україні працюють лише авторизовані старлінки, прив'язані до конкретних людей, до конкретних користувачів. Незареєстровані термінали просто відключаються. Для сил оборони це означає захист власного зв'язку і зменшення ризиків технічних збоїв. Для російських військ втрата критичного ресурсу, їхня система управління на тактичному рівні значною мірою спиралася на цивільні технології. А після перекриття доступу ця модель почала розсипатися. Наслідки проявилися дуже швидко. Фіксуються масові проблеми зі зв'язком у російських підрозділів, втрата керування дронами, зриви штурмових дій. У російських військових телеграм-каналах з'явилися повідомлення про зникнення зв'язку і неможливість діяти в звичному режимі. Без стабільного супутникового каналу падає темп операцій, зростає хаос у командуванні, збільшується кількість помилок і втрат. Підсумок однозначний. Україна разом зі SpaceX перекрила несанкціонований доступ до Starlink після його використання противником, зокрема в атаках на цивільну інфраструктуру. Російські війська втратили важливий інструмент управління війною. А тепер уважно. Поки противник втрачає зв'язок і керованість, у січні цього року завдяки всім, хто донатив на мої збори, тобто завдяки саме вам, на фронт передано 8 терміналів Starlink в Куп'янськ та на Новопавлівський напрямок. Усі вже в роботі, усі в бойових підрозділах. Хочу уточнити, чому я постійно прошу про донати, а якщо не можете, то про поширення відео. До речі, зробіть прямо зараз лайк, репост, коментар, обране, підпишіться. Тому що Starlink, як і генератори, як і EcoFlow, це розхідники, без яких посипатись можемо вже ми. Донат ви можете зробити, написавши в Приваті 24 позивний Орел у вкладці «Платежі», в Гуглі позивний Орел. Якщо ви напишете, то першим в результатах буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є. Там реквізити, там багато звітів. Або просто за реквізитами в профілі чи в тексті допису до цього відео. Дякую всім за підтримку. Війна триває. З Богом, друзі.